Всім привіт! З вами я, Наталка Голд. Сьогодні я хочу вам розповісти про новинку Юнайс шампунь з активованим вугіллям та чорним часником. Значить, об'єм чотириста мілілітрів, багато, вистачає надовго. Цей шампунь відрізняється від попередніх шампунів тим, що він містить активоване вугілля. Спеціально розроблена формула шампуню Юнайс з активованим вугіллям та екстрактом чорного часнику сприяє зміцненню волосся. Активоване вугілля та чорний часник ретельно усувають мертві клітини, що накопичуються на шкірі голови, чинять загальну оздоровчу та освіжаючу дію. Шампунь надає волоссю об'єму та чарівного блиску. При регулярному застосуванні попереджає виникнення лупи. Підходить для щоденного використання, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Цей шампунь є е, чорного кольору. Ось можна побачити, але коли е, він вспінюється, стає білим. Піна біла, тому ні ванна, ні шкіра забруднюватись не буде. Е, до того ж, має дуже приємний, гарний запах. Запаху чеснику тут навіть е, близько не чути. Е, код даного товару ви можете побачити в каталозі. Це його ціна в каталозі Юнайс номер п'ятнадцять від двадцять п'ятого жовтня по чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять першого року. Значить, даним шампунем я вже користуюся і користуються мої клієнти. Він мені дуже подобається, і відгуки про нього дуже схвальні. Дійсно, волосся стає міцнішим, об'ємнішим, стає таким більш густішим, я би сказала, і здоровішим. Цим шампунем я користуюся недовго, але вже він, можу сказати, що мені дійсно підходить і подобається. А якщо вам сподобалося і було корисне дане відео, ставте лайки. Всім па-па!